Вітаю всіх! Що ж, хочу зробити відео коротеньке на таку тему. Багато всякої інформації вилазить. І тому Україна на даний момент може перемогти у війні. Давайте я зроблю відео. Україна на даний момент може перемогти у війні, ну реально. Може вона перемогти у війні на даний момент часу Україна. Давайте подивимось. Ви знаєте, це не наступають на неї. Ви знаєте, ось шанси. Вона не бачить свої шанси, Україна. Вона дивиться на втрачені можливості, але шанс, який є, вона не бачить. І так постійно. Постійно, на тих напрямках, на яких потрібно. Втрати великі, ресурси потрібні. Великі одні десятки. І треба шукати варіанти, що робити. Ви знаєте, мені йде як два варіанти у нас є. Залучення ресурсів та виробництво своє. От те, що у нас великі втрати. Потрібно багато ресурсу і треба робити своє. Два шляхи. Допомога і своє робити. От тоді буде результат, тільки тоді. В іншому випадку нічого не буде в нас. На жаль. <clears throat> На жаль. Вибачте, не буде у нас перемоги, якщо Україна не почне. Добре, Україна з даними, на, в даній ситуації з даними темпами зможе взагалі? Нічого вона не зможе. Нічого Україна не зможе з даними темпами. Тому треба змінювати тактику, владу, думки, робити свою зброю. Так, добре. О, застій. В Україні застій. Ви бачите, що вилітає. Добре, у дві тисячі двадцять четвертому році Україна піде на перемовини. У дві тисячі двадцять четвертому році Україна піде на перемовини. Та, господи, вже дістало вже. Буде застій з ресурсами. Не тільки туди піде. У дві тисячі двадцять четвертому році Україна піде на перемовини. Не хочуть наші, дуже не хочуть. Да, блін. У дві тисячі двадцять четвертому році Україна піде на перемовини для закінчення війни. Шляхи шукати. Та, та розуміємо, що захист для перемоги, відстоювання свого, ілюзії у нас великі, застій буде.
Ви знаєте, доведеться. А отут доведеться. Доведеться йти. Доведеться. Але вона піде, коли будуть результати. Перші результати. Це як проміжні результати, які дозволять йти на перемовини. І це більше друга половина року. Ось. Ну, те, що і було. У мене були розклади, що Україна почне розуміти в першому, в першій частині року, що вже лажа, але ще відстоюємо йому. У нас шлях відстоювання своїх позицій до перемоги, але це все ілюзії. Розумієте, це все починаються ілюзії, бо у нас застій по ресурсам, застій всього. Тому доведеться. Але ми отримаємо те, що нам обіцяють, літаки і все таке, і Україні доведеться йти на перемовини все одно. Це будуть трьохсторонні перемовини. Добре. Тому у дві тисячі двадцять четвертому році в Україні закінчаться бойові дії. Активні бойові дії закінчаться в Україні у двадцять четвертому році. Так чи ні? М? Бойові дії активні. Знову ж та карта. Ви знаєте, застій. Знову як застій. Ой, дістало вже. Ви знаєте, трішки дістало, тому скажу так. Україна не зможе. Не, не, не на переможному шляху ми вже, тому, на жаль.